Цей рік видався для всіх українців вкрай важким. Ніхто з нас навіть не міг уявити, яку біль, втрату та страждання нам принесе дві тисячі двадцять другий рік. Насамперед, я хочу подякувати всім, хто боронить нашу державу на передовій, і всім, хто працює в тилу, хто зміцнював наш тил економічно і морально. Величезна повага до громадян, які відважилися залишитися в країні, де йде війна. Це мужні і стійкі люди. Також, враховуючи, що специфіка моєї роботи полягає у соціальному захисті населення, я хочу подякувати всім спеціалістам та всім причетним до цієї роботи, волонтерам і просто небайдужим містянам, які протягом цього важкого року допомагали людям, що залишилися без домівок, без засобів до існування внаслідок війни, перемістилися з інших регіонів, де йдуть активні бойові дії. Колектив Департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я стійко і мужньо сприймав всі виклики війни та проблеми соціального характеру, що лягли на плечі спеціалістів жіночого колективу. Я захоплююся нашими мужніми жінками-українками. Вітаю всіх містян, колег, друзів, знайомих, близьких з прийдешнім новим роком. Бажаю, щоб наступний дві тисячі двадцять третій рік приніс нам диво і наша країна повернулася до мирного життя. Бажаю домашнього затишку, міцного здоров'я та щастя в кожну родину. Хай в прийдешньому новому році трапляються справжні дива та неочікувані сюрпризи. Новий рік – це завжди сподівання на краще. І бажаю, щоб наші сподівання справдилися. З Новим роком!